І так, усім привіт, дорогі друзі!
Всім привіт!
З вами Олег, Настя.
І Настя.
Дуже багато людей просило пак опенінги і огляди, і, в общем, <laughs> відкриття карточок від Хроніки Сили.
Да.
Просто діло в тому, що ми довго не хотіли цим займатися, тому що, по-перше, у нас не було багато часу, а по-друге, ми хотіли придумати ще щось, крім Хроніки Сили, тому що акція закінчується дванадцятого грудня.
Угу.
І, в принципі, треба ще чимось зайнятися. Тому, будь ласка, напишіть в коментах, на що ви хочете огляд.
Да.
Чи то, може, карточки покемонів, чи то, може, а, по настолці One Piece,
Ха.
чи може якісь фігурки, а, в яких, типа, в упаковках, де ти нічого не знаєш, яка це має бути фігурка.
Тільки не лол. Тільки не лол.
Ні, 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 лол точно ні. Сьогодні у... <laughs> Сьогодні у нас а, Хроніки Сили настільна гра і пазл.
Пазл.
Так, а, в цілому тут має бути хтось. Я не прочитав хто, ти поки почитай.
Що там в пазлі?
А я поки відкрию настольну гру.
Е... Білобог має бути.
Ага, Білобог.
Чуєш? А ми ж не взяли цю.
Да. Ти поки на ножичка, я візьму зараз.
Ми. То що, ми спочатку гру відкриваємо. Спочатку ми відкриваємо е, настільну гру. Ой. Це в нас.
От. Забрав цю книжечку.
Угу.
Так.
Нещадно мучаємо.
Також, щоб її було видно. Оп.
Отак.
Так. О, вона, до речі, доволі таки важка.
Важкенька, да. Так що я надіюсь, що там щось є.
Та я і сам надіюся.
<laughs> Кромі поля.
Опача.
<gasps> О, я люблю такі штуки.
Ого. А, звісно ж, карточка. Давайте її відкриємо.
Угу.
Це у нас має бути... Хто це? Хто це? Так, дивимося.
Чорнобог.
Опа. Чорнобог.
Угу.
Епічна картка. В цілому я якраз альбом-колектор взяв з собою. І Чорнобога одразу треба втулити.
Все.
Ага, Чорнобог. Та тулися ти! Не хоч... Не хоче <laughs> втулюватись.
Ті.
Так. Ціла, до речі, інструкція до цієї настолки.
Ну, конечно.
А я матіті.
Щось, щось багато читати, слухай, <laughs> мені так здається.
<laughs> Все отлично. І карти там юзаються, походу.
Ігрове поле,
Ну-ка.
картки та архетипи,
Так, тут в нас а, отакі от е, фішки, да.
фішки. Треба вирізати їх.
Сині, зелені з другої сторони.
А, не вирізати, а просто вони чпоньк.
Ні, вони, да, відцейкуються. Це класична темка для таких е, настольних.
І все. Ну, не сказав би, в любі, які у мене було, то...
Е, ну, більш е, такі дорогі, то в них е, завжди такі, щоб треба ви, ви,
Ого!
вицейкувати просто ти все.
Ого!
Поле?
По-перше, хроніки сили.
Ага.
По-друге, огроменне матіополе.
Да, таке нормальне.
Жесть!
Куча карток.
<gasps> Чего? А у нас
Ні, ну це просто картки. Це просто для гри самої, поняв? Не ті, да, не ті, що в цю вставляються, іменно для гри просто.
чисто для гри? Ти так думаєш?
Ну тут нема штрих-кодів. Да, просто ось такі, бачите, картки а, з місцем сили, з персонажами.
А. Да, а мені здається, нас просто надули на карточки.
Обана. <laughs> Ні, тут ті карточки ти сканіруєш, і ти ще в гру на телефоні можеш грати.
Нас надули на карточки, ти розумієш це?
<laughs>
Так, дуже багато, до речі. Я так розумію, тут взагалі всі і ще й дуже багато дублів.
О. Тут по кілька штук, да, по кілька штук. Бачите, ціла колода огромна.
Капець.
І їх багато доволі.
Я б не сказав би, що тільки колода. Тут раз, два, дві.
Ого, огромна колода.
Оце от все, це картки в цій настільній грі.
Жесть.
Це, це просто жесть.
Так, ну тут, тут все, тут вже просто коробка.
Ага, просто щоб зложити.
Ну да, по факту.
Добре, тоді відкладаємо. Можливо, колись там розберемося, не знаю.
Може, розберемося трошки, може, якусь, якийсь огляд зробимо, пограємо в цю гру, але поки що, поки що таке от.
Да, бо вона реально здорова, тут велика ще інструкція, потрібно везде розібратися і таке.
Угу.
Так що будемо розбиратися, коли буде час.
Да, да, да.
Так, у нас тут такий от пазлік.
Але мені подобається в цій упаковці ось цей малюнок. Він такий класнючий. Просто клас.
Ага, до речі.
Угу.
Так. Я, мабуть, до речі, фігню зробив. Треба вийняти Чорнобога, тому що ми його не просканували.
Да, ми потім забудемо.
І я буду по сто раз сканувати одне і те ж саме.
<laughs> Да.
Так, у нас тут пазлік.
Так, пазл.
Огроменний пазл.
Оу, огромний, реально. Тут багато цих. Скільки там?
А наскільки тут? А щось тут ні, ніде не пише.
Да, я пошукаю.
Може там листочок?
Ага, даже так.
Що там?
А, картинка, яка має вийти. Видно.
А, напевно, що.
Да. Ось така от картиночка.
Пазл.
А наскільки тут теж не пише. І, до речі, це...
Тисяча штук.
А, ого!
Тисяча штук.
На тисячу аж.
Да, це доволі великий пазл.
І, до речі, такий матеріал, що мені кажеться, що це полунаклейка.
Може бути. Може бути.
Типу, от попробуй, це реально як полунаклейка. Да?
Чекай. Ні, це не наклейка, це просто.
Ну, якість така видно.
Ні, просто таке.
Бем! У нас тут Білобог.
Так, а оце має вийти ось такий малюнок.
Да, я ж показав вже.
А, да?
Да.
Пропустила.
А, получається, серед епічних ми зібрали Білобога, Чорнобога і усе.
Ні-ні-ні, там ще хорт має бути, то теж, мабуть, епічно.
Тож хорт ми вже взяли.
Да, то ти маєш в виду іменно сьогодні?
Ні, я взагалі маю на увазі, що ми закрили повністю по епічним карткам.
Ці, в цьому опенінгі? Угу.
Що ж, у нас дуже багато карток, тому да.
десять штук ми купили. І ще дві обичні, не золоті.
Давайте спочатку з звичайних. До речі, кажучи, хто не знає, чому шоу називається «Десятихвилинка», це просто прикол, тому що всі випуски будуть більше десяти хвилин. Якщо що.
Да. Я, не, я просто не думаю, що в нас буде виходити, типа, м- приблизно прям десять хвилин.
Скол. Да, скол.
Скоріше всього, да, в нас буде. Є у нас таке вже?
Отака от картка.
По-моєму, не було. Ні, не було такого.
Щас я гляну. А, так. А, ні, немає. Немає ось.
Угу. Ага.
Так, цієї картки у нас немає. Це вже перемога.
Вже плюс, вже клас.
Да.
Хм.
От сюди давай будемо відкладати те, що не копії.
Да.
Так, наступна у нас іде карточка. Не та сторона.
<laughs>
<laughs> Я топовий блогер, якщо що.
Ага.
А, Трахтемирів.
Так, це вже в другій тій, дивись, частині.
А, по-моєму, не було.
По-моєму, теж не було.
Так, не було.
Нема.
Це ще одна перемога. У нас такої не було.
Ще одна перемога. А сюди, сюди.
Ага.
Сюди поклала.
Так. Наступна у нас...
Якщо ми за цей раз всі закриємо, то це взагалі буде класно.
Пеу. Даждь Бог.
Даж Бог?
Да, такої у нас, по-моєму, теж не було.
Ну, не знаю. Може, і не було. Ось.
А, ні, не було. Це ще одна перемога.
<laughs> Клас! Так, мені це подобається.
Да. Мені теж. Але е, удача може бути оманливою, тому треба
Може повернутися до нас. Одне місце.
іншим боком.
Іншим боком.
Так. У нас тут...
Е, осторожно.
О, не тікай від мене. Гора Менчул та Пів Іван. Обана.
Угу. Ну-ка.
І така карточка у нас теж не було.
Ва! А! <laughs>
Так. І переходимо до го...
До золотеньких.
Голден паків. Так, що у нас тут? А, писаний камінь. Немає.
<gasps>
Так, що ж так? Обана. У нас тут Перун.
Рун, це там був, по-моєму.
А, так, Перун щось.
Нема!
Нема Перуна.
<laughs>
Клас. Лиса гора.
А це вже, по-моєму, був.
Не було. <laughs> Нам тупо повезло на всьому, капець.
<laughs> Це капець.
Причому підряд.
Ага.
Так, що у нас далі?
Я хочу вовчика. Оцього.
Вовчика?
Да, він, наверное, тут тут. Симаг... Симаргл.
Так, у нас тут Бем. Водяний. Тара-тара-та, якого у нас не було.
О, да, клас.
Тара-тара-та. Так, ам, у нас Мокош. Тоже не було.
Мокош теж не було, да.
Чпоньк. І у нас тут Кизилкоба.
Кизилкоба теж не було.
Тоже не було. Ми все закриємо, походу.
<laughs> Єй! І, походу, сьогодні все закриємо.
Ну, звісно, не кажемо гоп, поки не перестрибнемо, але все ж таки це дуже круто, що у нас прямо усе получається.
Да. Угу.
Обана! У нас це Соломія.
Це хто?
Не було по-любому.
Соломія, по-моєму, по-моєму, була.
Не було. Я Соломії не помню, щоб у нас було.
Соломія!
Вот.
А! Нема!
Обана.
Це що?
Мокош.
Мокош теж.
Було. Ми два підряд забнули за цей опенінг.
А, чекай. А.
І Даждьбог у нас теж був. Так, добре.
Дажбог у нас був? Тоже?
Тута теж.
А, все. Все.
Да.
Ти просто на них дивився, а я ж їх ще толком не розгляділа.
То розгляді, є час.
Ой, а вони такі гарні, блискучі. Оця мокош блис... блискуча така.
Ну, бо це легендарно. А то просто рідкісно.
Угу.
Фу, така рідкісна. Так, ось у нас ще один.
Що це?
А, Трахтемирів. Трахтемирів, по-моєму, серед цих був, да.
Тут же ж був, да.
У тебе будильник, до речі. <laughs> Надіюсь, що запис не проведе. Але то таке. Так, це у нас було Перун.
Да, Трахтемирів був.
А, і Лиса гора. І то, і то у нас вже було.
Ось, що я тобі казав?
Лиса гора, да. І. І що?
Перун.
І Перун? Да, і Перун був.
Так, у нас а, Кизилкоба була.
Це теж було.
А, так. Ярило і Рахман.
Так. Ну, Ярило, по-моєму, був.
Ярило.
Да, Ярило був.
Ярило, да, був.
А Рахман.
Рахмат Лукума. Де він? Вот, є.
А, теж був.
Все три було.
Так, це вже печальненько.
А я тобі про що? Я хочу ладу. Дайте ладу, або священика.
Угу. Або Симаргла.
Або вообще Купайла.
Песика.
Да. Правда, це вовк, але не важно.
А, ну ладно.
А русали. Вже які по счету у нас є вони.
Да?
Ну що ж. Мокош і Соломія.
<laughs> Опять.
Опять.
Ладно.
Так. Питали багато хто, де ми купляли золоті паки. Вони просто на одному, одному стенді по хронікам сили везде.
Просто в А Т Б. Да, там, де оці всі штуки з іграми, настольними книжками, пазлами.
А от русалок у нас не було.
О, русалки.
Да.
Так, це вже добре.
Оба Велес і Водяний.
<laughs> Велес у нас був щось штуки три, по-моєму, да.
У нас штуки три було, да.
Він у нас же самий сильний. <laughs> Того паку.
Угу. Там то і проблема. Що самий сильний.
Що має бути самий сильний ГГ, а у нас оцей чувак В... Велес.
Кам'яна могила.
Um...
Нема. Нема.
Угу.
Велес.
Отлично. <laughs>
Скол. Хм. А у нас був він?
Скол.
Да, був.
Тут в цьому, в цьому паку.
Був. Да. Та що ж таке? Так.
Ладно.
Ще один скол.
<laughs>
Ви достали мене.
Соломія і Мокош.
Знову Соломія і Мокош. Черговий бляха раз. Ай, фінальний пак, до речі. Ми не закриємо весь <laughs> журнал.
Да, походу придеться ще купляти. Ну, вообще, я просто не хотіла дуже багато їх купляти, бо, ну, а, а вдруг ми би всі вже зібрали?
Домовик.
О, домовик!
У нас його не було.
Клас.
А, Ярило.
А, класний такий.
Ярило.
Стрибог.
Стрибог у нас був, да?
У нас був. Да. Має десь бути. Да, є, от.
Ага.
І стрибог у нас був. На жаль. А,
Отож, у нас нема Купайло, у нас нема священника,
да. Немає священика, Купайло, Лада. А, так.
ем,
Ці є, ці є. Сем, Семаргла нема.
Симаргла нема. І
А, так. Трахтемирів у нас був, да?
що, і, по-моєму, да-да-да, був. Так, кам'яна.
А Дніп... Дніпровські пороги.
Да, походу, їх нема.
От нам єдиної місця сили не вистачає, це Дніпровські пороги. Все остальне зібране вже, виходить.
Да, да.
З тих карт, які у нас є.
В принципі, мені кажеться, що якщо ми ще трохи докупимо.
Та считай, оця от, оця от сторона, вона повністю готова, крім дніпровських порогів.
Да, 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 да. Да.
Остальне
Це вже такі.
а, з цієї сторони не вистачає лише священика, Купайла, Лади і Семаргла. Чотири карти.
Угу.
Тобто, в общому, нам п'ять карт не вистачає для колекції.
Да, да, да. По факту ми вже майже позбирали все.
Тобто, у нас абсолютно вся колекція Хроніки Сили получиться.
<laughs> Почти.
Як би це дивно не звучало, але дуже раді, що вам сподобалися прошлі, прошле відео з відкриттям.
Угу.
Воно достатньо багато переглядів зібрало.
Да, да, да.
За що вам прекрасно дякуємо.
<laughs>
А, у нас зібралося багато макулатури і багато карточок. У нас вийшло їх реально немало.
Багато карток, да. Угу.
І в основному нам, я ж кажу, залишається п'ять всього лиш карток для того, щоб це все закрити.
П'ять карток, да. Можливо, ми ще докупимо ще, е, ну, не знаю, може десять паків, да?
Да.
І тоді, можливо, ще запишемо такий от до-опенінг.
Да, да. Треба ж закінчити зі всім.
<laughs> Угу.
І в особливості нам дуже а, захопливо робити якісь опенінги чи щось типу того, тому пишіть в коментарях, чи хочете ви продовження чи подібних роликів, не тільки по Хроніки Сили, тому що а, в Україну, я бачу, вже завозять багато а, от, а, карточок покемонів офіційно.
Да, да. Да, да, да. Угу.
У нас вже почали з'являтися фігурки офіційні. Так же само Stranger Things, а, тобто Дивні дива.
Коротше, дивні діла. <laughs>
<laughs> Дивні справи, скажімо так.
Да. А, там теж є фігурки, типу, в вигляді телевізора, прикольні такі.
А вони ще продаються?
Да, да. Зараз вона через Чорну п'ятницю по скидону жорсткому.
А, бляха, що це таке? <laughs>
Так же само кін... кіндер-сюрпризи. Дуже багато цікавих, потім уже Фанко є. А...
М, Да, дуже багато є і, і по Маріо, наприклад, там різні, і по.
Ну, по Маріо нам тупо не везе.
Ем, да, там нам не везе.
У нас там всяка фігня випадала з кіндерів. Так що таке. Але в будь-якому випадку дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що вам подобається серед такого контенту.
Угу. Да, да, да.
Тому будемо старатися робити почастіше, щоб у вас можна було таке приємне а, смак після реакції.
Після смак. Е, до...
Після смак, да.
Добить вас, коротше, <laughs> після реакції.
Да, да.
<laughs>
Добре, всім дякуємо за перегляд. Всім па-па.
Па-па!